Основна ідея Де Не Де, з якою ми працюємо з самого початку створення, це питання збереження і взагалі ставлення до радянської спадщини. І спостерігаючи за тим, що відбувається в контексті міського озеленення, ми бачимо, наскільки критично громада реагує на те, що відбувається в містах в різних, ну, оскільки ми в Києві, то здебільшого в Києві, але коли ми звернули увагу на інші міста, то це відбувається в всіх містах, тобто дуже таке просто варварське ставлення до міських насаджень. І ці всі насадження – це здебільшого спадщина радянського часу. І ми хотіли показати, що це не просто дерева, які, до яких ми звикли, а це ем, результати дуже ґрунтовних і масштабних проєктів міського озеленення. Ми показали те, як це робилося. Тобто тут є схеми зелених насаджень Нової Каховки, потім е, проєкт забудови Виноградаря, і як архітектори-забудовники працювали з тими деревами, які є, і як вони працювали з зеленими насадженнями. Тобто ми хотіли показати якісь такі важливі для нас особисто приклади з радянського періоду і звернути увагу на те, що вони вже в нас є, і це теж наша спадщина, як і архітектура, як і монументальне мистецтво. Ми запросили художників, які працюють часто з публічним простором і в публічному просторі, щоб вони зробили якісь свої рефлексії на те, що відбувається сьогодні в, в містах з озелененням, а також, ну, якось так оглянули діяльність громадських активістів, які також залучені, от урбаністи, які працюють з питаннями міського озеленення, і, і показали документацію їхніх акцій, проєктів. Ми розділили, якби було і стало. І крім того, протягом десь кількох місяців ми в соціальних мережах зверталися до всіх користувачів, щоб, ну, звертали увагу, ну, на їхню думку, не варварські, неправильні, нищівні дії щодо зелених насаджень, документували і присилали нам. І, власне, ця документація, вона прямо на вході в галерею, тобто показувала те, що відбувається сьогодні, і що це питання реально актуальне. І оце, на наш погляд, що з цим можна сьогодні робити, це, власне, звернути увагу на те, як воно створювалося. І отут ми це показуємо. Взагалі-то ми ем, працюємо, тобто якщо говорити про питання радянської спадщини в цілому, то от з, в контексті архітектури і монументального мистецтва ми активно працюємо з цим, займаємося там захистом, актуалізацією. І в цьому проєкті, що стосується міського озеленення, також ми намагаємося якось втрутитися в, в цю ситуацію, і протягом цієї виставки, як буде місяць, у нас буде кілька таких відкритих публічних подій, і одна з них – це буде зустріч з представниками комунальних служб Київзеленбуду і з активістами, арбористами різних міст, які е, публічно, наживо е, обговорять ці складні питання. І в першу чергу ми би хотіли, щоб ця зустріч була корисна для нової, можливо, для нас аудиторії, тому що ми працюємо з галереєю BURSA вперше. І як нам видається, що Ну, от наше мистецтво, воно трохи, ну, таке, можливо, занудне для цієї галереї, тому що те, що по, по, перед цим тут показували, тут більше якби спектакулярне мистецтво і, ну, таке сучасне. Ми хочемо нашою дискусією показати для широкої аудиторії, що кожна людина, кожен громадянин може зробити в, в своєму місці для того, щоб зберегти або зупинити нищення цих зелених насаджень і розтлумачити, чому це так важливо для кожного міста, їх наявність і їх, ну, якби, функціонування.